Ну що ж, новий місяць завжди приносить нові зміни. Обговоримо скасування господарського кодексу, нові дії податкової по боротьбі із дробленням бізнесу та фейковими чеками. Також обговоримо повернення до розгляду закону про звітування маркетплейсами та ще деякі моменти, які обов'язково треба знати всім підприємцям. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця і поділіться зі своїм другом ФОПом. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас вересень почався позитивно, дитину в школу відправили і варто готуватися до бізнес-сезону. Традиційно сплатимо податки. ФОП на першій, другій групі платять військовий збір та єдиний податок до 22 вересня, бо 20 число припадає на вихідні. ФОП на третій групі платить податки не зараз, буде платити вже в жовтні та закривати квартал. Ті, хто мають найманих працівників, подають звіти і платять податки за працівників далі помісячно до 22 вересня. Закон про те, що ФОПам з найманими працівниками треба буде звітувати щокварталу, ще досі не набув чинності, тому звітність залишається і надалі щомісячна, ну як мінімум до кінця року, а далі будемо стежити за оновленнями. Хочу закцентувати увагу, що до 15 вересня включно можна подати заяву про зміну групи ФОП. Ну, наприклад, якщо не вистачає ліміту на другій групі, можна перейти на третю, або навпаки, можна змінити на будь-яку іншу групу. Це можна робити тільки один раз в квартал, тому не пропустіть цей важливий строк, якщо вам це персонально потрібно. Далі хочу з вами поділитися статистикою Рахункової палати, яку вона офіційно опублікувала. Згідно звіту, за період з 2021 року по перше півріччя 2024 року податкова програла в судовому порядку порядка 75% справ проти платників податків. Тобто ця статистика показує реальну картину того, що, по-перше, податкова досить часто на перевірці доходить до хибних висновків і нараховує невірний штраф. По-друге, це показує те, що суди досить часто підтримують бізнес і не варто боятися подавати в суд проти податкової. Якщо ви впевнені у своїх діях і у правильності дій, шанс виграшу в суді досить високий, і негативних наслідків через виграш у суді у вас не буде, лише скасування надмірних неправомірних штрафів. До речі, також зустрів новину, що в серпні в Харкові ДБР викрило податківців на хабарі. Хочу наголосити, що в жодному випадку не годуйте хабарями нахабних податківців, особливо якщо враховувати, що шанс оскарження в суді їхніх неправомірних рішень досить високий, краще скасуйте їх неправомірні дії через суд, і по моїй практиці, якщо ви хоча б один раз поставите їх на місце через суд, шанс, що до вас буде приходити повторна перевірка, суттєво, суттєво зменшується.
Велика подія, яка відбулася 28 серпня і вже з вересня це починає працювати, скасовується повністю Господарський кодекс України. Перше, що можна подумати у зв'язку із скасуванням Господарського кодексу, це те, що тепер господарські договори не можна буде укладати, але це зовсім не так. Ключові тези скасування Господарського кодексу наступні. По-перше, всі підприємства, які є юридичними особами та зареєстровані у формі ПП, тобто приватного підприємства, більше не зможуть міняти директорів, адреси чи кведи. Вони будуть мати тільки декілька опцій: або ліквідуватися, або реорганізуватися, наприклад, у ТОВ. Причому вони це мають зробити протягом 3 років, тобто до 28 серпня 2028 року. По-друге, частково скасовується штатний розпис у роботодавців, це стосується і ФОПів, і юридичних осіб. І по-третє, трішки міняються агентські договори, договори про співпрацю та договори поставки, оскільки вони частково регулювались Господарським кодексом. Мінекономіки випустило свій лист, в якому зазначила порядок дій щодо штатного розпису та як діяти роботодавцям. В даному листі Мінекономіки вказало, що для юридичних осіб штатний розпис передбачався не лише Господарським кодексом, але й, наприклад, правилами діловодства та стандартами ДСТУ. Хоч Господарський кодекс скасовують, але правила діловодства та ДСТУ залишаються в силі, тому юридичні особи і надалі ведуть штатний розпис. А от що стосується ФОПів, нічого про них взагалі не згадується. Отже, штатний розпис для ФОП стає необов'язковим з 28 серпня 2025 року. Щодо того, як укладати зараз господарські договори, тепер будемо їх укладати на основі Цивільного кодексу України. Якщо раніше норми Цивільного кодексу і Господарського кодексу в певній мірі дублювалися, і було прийнято, що приватні особи дивляться в Цивільний кодекс для укладення договорів, а бізнес дивиться в Господарський кодекс, то тепер всі будуть працювати на основі єдиного Цивільного кодексу України, і навіть в певній мірі трошки суть договорів може змінитися. Тому, по суті, Цивільний кодекс дає ключове правило – це свобода договору. І більшість пунктів ваших договорів залишається в силі навіть після 28 серпня 2025 року. Колеги, запрошую вас також підписатися на мій YouTube канал, щоб отримувати нові актуальні відео. Давайте триматися разом. Також 27 серпня Кабмін повторно схвалив законопроект про звітування маркетплейсами щодо доходів громадян, і закон будуть повертати знову на розгляд до Верховної Ради. Думаю, протягом осені його можуть прийняти. Нагадаю, суть законопроекту про звітування маркетплейсами в першу чергу полягає в тому, що тепер приватна особа зможе не реєструвати собі ФОПа, але зареєструватися на маркетплейсі. І з такої людини маркетплейс сам буде стягувати 5% податку з доходу і звітувати в податкову. ФОПів звітування маркетплейсами не стосується, принаймні в поточному законі, абсолютно ніяк. Проте також уряд планує приєднатися до угоди DAC-7, це такий собі аналог CRS, тільки для іноземних маркетплейсів та, наприклад, фріланс-бірж.
Тобто, умовно, Glovo, Uber, Booking, Airbnb та інші платформи будуть зобов'язані подавати в Україну дані про доходи українців. Чи будуть іноземні організації, платформи добровільно просто дотримуватись українського законодавства? Частково так, і це показує податок на Google. Коли ви купуєте якісь послуги в іноземних компаній через інтернет, певна частина великих корпорацій все одно добровільно звітує про це в українську податкову і платить ПДВ. Так само великі компанії, які є публічними та всесвітніми, будуть слідкувати за звітуванням про доходи українців щодо доходів на маркетплейсах, оскільки для них важливий елемент прозорості, бо це впливає на ціну їх публічних акцій на публічних біржах. Податківці і надалі продовжують активно розповідати щодо боротьби із дробленням бізнесу. Зокрема, голова податкової назвала серію типових порушень у сфері роздрібної торгівлі, яка вказує на дроблення бізнесу на ФОП. Ключова теза полягає в тому, що декілька ФОПів використовують однаковий бренд та працюють під ним, і на думку голови ДПС, це вказує на ознаки дроблення бізнесу. Хочу звернути увагу, що законодавство передбачає такий договір, який називається ліцензійний договір. Суть цього документу полягає в простій речі. Особа, що має зареєстрований бренд та торгову марку, може передати в оренду чи використання іншій особі свій бренд, і тоді, коли серія ФОПів просто використовує ліцензійний договір, вони, по суті, не можуть мати жодного порушення, бо вони орендують бренд. Тому важливо використовувати правильні аргументи у перевірках ДПС. Також податківці повідомили, що викрили мережу пивних магазинів на фіктивних чеках. Тобто магазини чеки видавали, але вони були нефіскальні та не реєструвалися у податковій. Зверну увагу, що зараз податківці на фактичних перевірках мають планшети і можуть сканувати QR-коди ваших чеків та перевіряти, чи вони дійсно зареєстровані у податковій. Також депутати обіцяють найближчим часом почати розгляд закону про оподаткування криптовалюти, тобто зробити її нарешті легальним інструментом інвестування та обміну. Проте хочу звернути увагу, що законопроект про оподаткування криптовалюти буде розглядатися поки що тільки в першому читанні. Далі ще буде невідомо коли друге читання, а потім ще має підписати президент, і тільки тоді закон набуде чинності. В цілому я не очікую швидкого прийняття законопроекту про криптовалюту, тому якщо повезе, це запрацює з 26-го року, а якщо не повезе, то взагалі може відтягнутися на невизначений час у процесі підготовки до голосування у другому читанні законопроекту про криптовалюту. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на наступне моє відео, впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.